Головне на ранок до вашої уваги. Оновлений випуск. У Харкові зросла кількість травмованих через нічну ракетну атаку з боку Росії. Постраждали дві людини. Дитина 11 років і жінка 72 років. У них гостра реакція на стрес. Про це розповіли в ОВА. Вночі російські окупанти, як повідомлялося, вдарили по житловій забудові у Харкові. Загорілось в трьох приватних будинках, повідомили подробиці. Ну і за даними Генерального штабу України, силами протиповітряної оборони було знищено усі 10 безпілотників, запущених окупантами у межах Одеської, Миколаївської і Херсонської областей. Напередодні ж більше 20 разів за день Росія, держава-терорист, вдарила по Нікопольському району Дніпропетровщини, застосовували артилерію, реактивні системи залпового вогню «Град» та дрони «Камікадзе». Під ударами були Нікополь, Марганецька, Покровська, Червоногригорівська та Мирівська громади. У Нікополі двоє загиблих, також восьмеро людей поранені. Серед них дівчата 15 і 16 років. Вони в стані середньої тяжкості. В Калузькій області Росії стався вибух на нафтопереробному заводі. За словами місцевого губернатора, зайнялось внаслідок падіння безпілотника. В мережі показали відео нічної пожежі під Калугою. Попередньо був атакований НПЗ «Перший завод». Він вважається найбільшим нафтопереробним заводом у Калузі. І президент України Володимир Зеленський провів нараду з керівництвом сил оборони, під час якої обговорювалось прискорення постачання зброї від партнерів та дії захисників, щоб досягти результатів на полі бою. Про це Зеленський розповів у вечірньому зверненні. Пропоную невеликий уривок.
Провів нараду з керівниками наших Сил оборони України, головком Сирський, начальник Генерального штабу Баргилевич, міністр оборони України Умєров. І про те, як прискорити постачання зброї від партнерів, і про те, як діяти зараз наявними силами і засобами, наявною зброєю, щоб досягти необхідних нам результатів. Бачимо, до чого готується окупант, буде йому відповідь.
Ну і напередодні в Україну на зустріч з президентом також приїхала президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Під час спільного з Зеленським брифінгу у Києві їх перервав сигнал повітряної тривоги. І ось як це було.
День Європи. How are you feeling, Roberto?
Як почуваєшся, Роберто? Я в порядку, я в порядку. Як ви сказали, День Європи.
Now we get an idea of what you live through every day.
Thank you so much.
Ну так, ну а крім цього, Роберта Мецола разом зі спікером Ради Русланом Стефанчуком відвідали напередодні одну з зруйнованих росіянами ТЕЦ у Києві. Президентка Європейського парламенту пообіцяла допомогти пролобіювати у Європі заміну зруйнованих частин українських енергетичних та інфраструктурних об'єктів.
Через обстріли з експлуатації вивели дві гідроелектростанції, повідомляє Укргідроенерго. Росіяни продовжують масово атакувати і знищувати енергетичну інфраструктуру України, завдаючи руйнівних цілеспрямованих ударів. На сьогодні вся гідрогенерація зазнала нищівних пошкоджень. Знищене обладнання потребує чималих зусиль для ремонту, відновлення і значних фінансових коштів, йдеться у повідомленні. Паралельно з цим у соцмережах поширюють фейкові повідомлення з нібито графіком відключення електроенергії в країні. Укренерго спростувало ці повідомлення, назвавши їх шахрайськими. Обмеження вводили лише для промисловості та бізнесу, але не для населення, повідомляють в Укренерго. Рада остаточно ухвалила нові штрафи за порушення обліку і мобілізації. Закон передбачає, що громадян за відмову від повістки чи неявку в ТЦК штрафуватимуть до 8,5 тисяч гривень. За повторне таке порушення доведеться заплатити майже 12 тисяч, і це в мирний час, а у воєнний період штрафи складатимуть до 25,5 тисяч. Для посадовців і юридичних осіб за порушення закону про мобілізацію штрафи більші від 17 до 20,5 тисяч у мирний час, а у воєнний – до майже 60 тисяч гривень. Законопроєкт ще має підписати президент. І Валерій Залужний став надзвичайним і повноважним послом України у Британії. Такий указ 9 травня підписав Володимир Зеленський. Перед цим на президентському сайті з'явився указ про звільнення Залужного з військової служби за станом здоров'я, але з правом носити форму. На звістку про призначення Залужного послом відреагував відразу посол Британії в Україні. Він опублікував спільну фотографію у Твіттері і написав: «Я з нетерпінням чекаю на нашу спільну роботу над зміцненням нашого непорушного альянсу та подальшого розвитку нашого сторічного партнерства». Кінець цитати. 50-річний Валерій Залужний не має дипломатичного досвіду, він є військовим, ну і присвятив, щоправда, життя саме військовій кар'єрі, але у 20-му році завершив магістеріум в Острозькій академії за спеціальністю міжнародні відносини. Рада звільнила віцепрем'єра Кубракова та главу Мінагро Сольського, повідомив нардеп Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Він розповів, що віцепрем'єра не було в залі під час засідання парламенту. Прем'єр-міністра теж не було. Хто замість звільнених, не зрозуміло, коли призначення теж ніхто не знає. Ось так він написав. Ну і незадовго до голосування віце-прем'єр Олександр Кубраков прокоментував проєкт рішення про своє звільнення. Керівництво фракції та очільник уряду Денис Шмигаль зі зміною це рішення не обговорювали. На засідання фракції та профільного комітету не був запрошений. Екс-глава Мінагро Микола Сольський зараз в центрі корупційного скандалу. Наприкінці квітня НАБУ і САП звинуватили його в незаконному заволодінні державною землею на суму 291 мільйон гривень. Він вийшов з-під варти через заставу у 75 мільйонів гривень. Наступний оновлений випуск головного на ранок вже майже за годину. Прямуйте з нами далі.